Е, Нагадуємо вам, дорогі наші, що у нас в ранку надії є рубрика «Спорттайм» кожного ранку, і вона буде за п'ятнадцять хвилин, тому знову ж таки, знову і знову, кожного ранку ми вам нагадуємо, щоб ви приготували спортивний одяг, перевдягнулися, зробили трошечки простору біля себе і позаймалися ранковою руханкою, тому що це буде запорука енергійного, хорошого дня.
А це ще й буде запорукою того, що у нас не буде боліти спина.
Оце дуже важливо.
Не просто так я це сказала, тому що сьогодні будемо говорити про такий стан, який буває майже у кожної людини. От колись в якийсь прекрасний ранок, буває, ти прокидаєшся і розумієш, що ого, вже прийшов той час, чи, можливо, той вік, коли починає боліти спина. Що, власне, з цим робити? Що робити, коли починає боліти шия, поперек? Будемо дізнаватися, чого не можна робити. З нами сьогодні буде Дмитро Воропаєв, фізичний терапевт. Він буде ділитися своїм досвідом, буде ділитися своїми напрацюваннями, тож ми його щиро запрошуємо в нашу студію. Пане Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте,
Вітаємо вас.
Доброго.
будь ласка.
Влаштовуйтесь зручненько.
Е, так, теплий чай, якщо, знаєте, в кого нема е, з наших гостей, там, можливо, електрики зранку, нема
Дякую.
Так.
можливості попити чай, зігріємо тут, у нашій студії. Е, що ж, біль у спині. Е, про що це е, свідчить? Це фактор віковий, про який от зазначила Даша, що от прийшов вже вік, вже, ну, пора. Пора, час для того, щоб спина починала боліти.
Чи, можливо, у молоді теж болить спина?
Е, Вік – це перша причина, так, ви праві, е, але є основні дві причини в сучасному світі. Це малорухливий спосіб життя і, навпаки, е, надмірне навантаження на хребет.
Угу.
Е, Перше – це, е, наприклад, робота сидячи. Офісні працівники, коли вони сидять по шість-вісім годин, вони їдуть на роботу сидячи, вони на роботі сидять, вони йдуть додому сидячи.
Так.
Е, Вдома так само там проводять там майже без руху.
Угу.
Е, Через це, через малорухливий спосіб життя виникає біль. І навпаки, коли є якась важка фізична вправа, е, люди не притримуються правильних позицій в спині, і це як синдром накопичувальної травми, через рік, через два починаються проблеми.
Угу. А який, е, за вашим досвідом, от найчастіший, ну, навіть вік, можливо, так, з яким, в якому віці пацієнти найчастіше до вас звертаються? Чи це не залежить?
Не залежить, не залежить. Е, Можна починати просто зі сколіозу у дітей і закінчувати вже там у людей похилого віку, навіть після просто падіння чи ще щось. Тому це не залежить е, від віку.
Угу. А мені, власне, цікаво, якщо у людини якраз професія от зв'язана з другою причиною, от, ну, щось тяжке, можливо, людина носить грузи. І ви от сказали, що дуже все залежить від правильного положення тіла під час підйому. Чи могли б ви, можливо, нам показати, як правильно, чи розказати, як правильно піднімати ці грузи, щоб не було от колосальної, тако, колосального навантаження якраз на хребет?
Так, так. Е, добре. Е, дивіться, е, дуже часто, наприклад, е, взяти е, дитину на, на руки чи підняти е, велику бутилку, е, пляшку води, е, там двадцять літрів.
Так.
Люди, вони нахиляються вперед, просто на прямих, е, на прямих ногах і беруть там цей, е, це навантаження. Тобто вони роблять це за рахунок спини, е, вони перенапружують свої м'язи. А потрібно це робити за рахунок ніг. Потрібно присідати з прямою спиною і з прямою спиною вже піднімати з- за рахунок е, м'язів ніг, сідничних м'язів.
Тобто це не, не нахиляємось і піднімаємо, це в повний присяд ми і тоді піднімаємо вже весь груз.
Ну, так, але е, хочу е, наголосити, що е, я зараз кажу саме за навантаження.
Угу.
Якщо нам потрібно підняти виделку, шкарпетку, ще щось просто з підлоги, яка впала, ми можемо спокійно нахилитись, там не е, з- е, замислюватись над положенням, е, без проблем. Але якщо ми кажемо про навантаження, то обов'язково з правильною технікою.
Мгм.
Угу.
Але е, різкі рухи, до прикладу, вони теж можуть спричинити якісь е, защемлення чи щось таке.
Е, якщо
От е, за тою серветкою ж нахилилися, але якщо неправильно нахилилися, може теж щось стати?
е, це вже, знаєте, індивідуально, якщо там у людини вже є якийсь досвід болю, вже колись боліло, то так, вони в факторі е, ризику е, перебувають. Але якщо особливо мол- молода людина, то, будь ласка, тобто бе- бе- без проблем. Але якщо рі- різкий рух вже під навантаженням, то тут так, тут потрібно бути обережним.
Все має бути добре. А от скажіть, будь ласка, от така ситуація, коли, наприклад, тут дуже часто я дівчат бачу, чоловіки мають допомагати, але дуже часто дівчат бачу, з магазину несе пакети. І дуже часто в правій руці несе величезну торбу, а в лівій малесенький пакет. І от я думаю, чи важливо розподіляти вагу на дві руки, е, ну, рівномірно, щоб не було таке навантаження?
Рівномірно.
Чи, в принципі, можна нести цей пакет, там, десять хвилин, нічого не буде?
Е, краще розподіляти вагу, якщо ви, наприклад, не займаєтесь спортом, не тренуєтесь. Але якщо у вас є спортивний досвід, то е, Є навіть спеціальні вправи, де тренують нейтральне положення спини під час там, утримання ваги в одній чи в іншій руці.
Угу.
Але зазвичай так, краще розподіляти на дві руки, щоб було порівну.
Угу. До яких проблем серйозних може призвести от неправильні наші дії, так, які будуть провокувати біль в спині, до яких, можливо, серйозних захворювань це може прийти?
Ну, дивіться, є три основні категорії болю. Це міогенний біль, біль через м'язи, це дискогенний біль, біль міжхребцевого диску, і суглобовий біль, це біль суглобів хребта.
Угу. Людина розрізняє ці види болю, чи приходить, в принципі, до вас, каже, що болить, а уже лікар має розрізнити або фізіотерапевт?
Міоге... Так, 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 потрібно розрізнити.
Ага.
Е, міогенний біль – це сімдесят відсотків всіх випадків. сімдесят відсотків – це м'язовий біль. Це не страшно, це е, легко виправити. Е, десь відсотків двадцять – це суглобові болі, але вони більш, е, е, від, більше відносяться до людей старшого та похилого віку.
Угу.
І дискогенний біль – це десь десять, десять відсотків від всіх болей. Е, ігнорування проблеми – так, а вже ж. Е, візьмемо, наприклад, міогенний біль. Е, спочатку у людини може боліти тільки під час навантаження. Десь є біль в спині під час навантаження. Е, далі може боліти, наприклад, людина сидяча робота, сидить, десь через чотири години виникає біль.
Угу.
Далі біль може виникати вже через дві години після того, як почався робочий день, через годину. Е, а потім вже починає турбувати біль е, просто в спокої. Людина просинається і вже болить спина. Тобто е, не, е, вона не вирішувала проблему, тому це призвело до хронізації болі. Біль став хронічний.
Угу.
Угу.
Наприклад, дискогенний біль. Людина, вона спочатку, там, наприклад, відбувся простріл в спині, вона відчула біль в попереку, наче пройшло, через деякий час ще один простріл, і на наступний ранок вона вже просинається, поперек не болить, а болить нога. По, по задній поверхні нозі, ноги вже є біль, е, е, і чим нижче біль, тим гірше стан хребта. Чим нижче біль по нозі, тим, тим гірше стан хребта. Тому так, а вже ж не потрібно ігнорувати проблему, а намагатися одразу вирішити.
Це взагалі дуже цікаво, і що треба попереджувати завчасно, але в основному, ну, люди думають, ну, пройде. Скажіть, будь ласка, якщо вже от людина виявила у себе якийсь біль з тих всіх трьох, які ви перелічили, а які є от такі перші способи допомоги? Я знаю, що є різноманітні мазі, розтирання, я знаю, що е, арнікою розмазують, щоб зігріти. Чи взагалі можна гріти грілкою, якщо є е, такий вид болю?
Угу.
Як полегшити?
Як полегшити? Та, що робити?
Наприклад, у людини гострий біль.
Угу.
Е, перше, що я рекомендую, це намагатись обмежити рухи в хребті. Е, от ми всі різали палець. Що ми робили? Ми брали пластир і намагались не рухати пальцем. Так само потрібно і з е, е, спиною. Якщо там у вас виник гострий біль, потрібно максимально обмежити рух. Е, я рекомендую знайти зручне положення лежачи, е, щоб не було болю. Е, далі я рекомендую е, пацієнтам е, диклофенак п'ятивідсотковий гель е, тричі на день на місце, де болить. М, якась дуже легка руханка, але там кінцівки нижні, верхні, е, не, не, не для хребта.
Угу.
Е, і рекомендую бути максимально активними в побуті, тобто не лежати завжди, а максимально активними, але так, щоб не виникав біль.
Угу.
Намагатись все робити по дому так, щоб біль не виникав.
А от викликати масажиста зразу, чи їхати на невідкладну
Угу.
Е, не,
допомогу, е, чи діє це?
не потрібно розтягувати спину, не потрібно її закачувати, не потрібно бігти, записуватись до басейну і не потрібно там одразу йти на масаж.
Угу.
Е, оскільки є, можливо, є запалення, а всякими такими е, діями і масажем ми можемо просто підтримувати е, це запалення. Вам стане легше, так, але вам стане легше на дві години. А через дві години біль повернеться і, можливо, да, і, можливо, навіть гірше буде.
Якщо не сильніше.
Тому потрібно е, мислити довгостроковими е, цілями е, і підходити до проблеми е, там, більш, е, більш обширно. Тому масажі, е, напевно, при гострому болі перші два тижні я не рекомендую. Не рекомендую.
Угу. Угу.
Угу.
Е, Краще е, застосовувати розвантажувальні пози, коли людина лягає на підлогу, ноги можна покласти чи то на е, стілець, чи то на е, кровать, і таким чином е, десь дві, дві чи тричі на день по двадцять-тридцять хвилин просто полежати, розвантажити спину. І всі рекомендації, які я сказав.
А спина якраз розвантажується, коли піднімаються ноги, та, на якусь поверхню?
Е, так, поперек він має е, фізіологічний у нас прогин. Ми коли піднімаємо ноги, поперек він притискається до підлоги, м'язи трошечки розтягуються, і це таке нейтральне положення.
Угу. Ага, дуже важлива порада.
Угу. Оце е, ще для мене було дуже важливо, що ви проговорили, момент е, того, що не потрібно одразу, як нам здається, йти до там масажиста або там реабілітолога, якісь такі робити е, маніпуляції зі своєю спиною, тому що от нещодавно якраз е, мав проблему зі спиною і одразу там лікаря запитую, а Порадьте, до кого піти, до реабілітолога там, чи до кого?
Угу.
Він каже, чекай, давай ми вирішимо, що сталося, бо, як виявилося, це був реально запальний процес, і якби я одразу звернувся до реабілітолога, він би щось там, можливо, і вправив би, але запальний процес би тільки посилився. І от якраз правильне лікування, вітаміни там прокололи і так далі, і, і все пройшло, а далі він каже, а тепер от ти вже маєш починати відновлювати свою спину, так якось її підтримувати.
Угу.
Про що, на вашу думку, особливо потрібно пам'ятати кожному з нас для того, щоб мінімізувати вірогідність таких болю, такого болю у спині?
Е, Потрібно намагатись, е, це дуже прості е, поради, мені здається, всі про них знають, але чомусь е, забувають. Просто більше рухатись. Е, Більше рухатись, ем, коли ми багато сидимо, е, ставити собі нагадування, що там кожні сорок п'ять хвилин е, вставати, робити якусь легку руханку або е, просто прогулятись хвилин п'ять-десять і потім знову сідати, ем, е, працювати. Е, Пити багато води, це буде також спонукати нас е, д- е, д- до руху.
Угу.
Ем, Після, е, там, наприклад, роботи я рекомендую е, займатися прогулянками. Цілеспрямовано виходити на вулицю і десь хвилин двадцять-тридцять на пульсі сто - сто десять ударів на хвилину. Але якщо немає ніяких е, протипоказань зі сторони серцево-судинної системи, е, просто про, е, е, гуляти.
Угу. Ходити.
Гуляти. Не в магазин, тобто, а цілеспрямовано вийти і двадцять-тридцять хвилин.
Причому гуляти не в телефоні, ми ходимо, але в телефоні сидимо.
Так.
Потрібно завести собі собачку.
Так. Ну,
Так, так, так.
Це буде стимул де- деяким людям, щоб вийти погуляти.
Так, вс- вс- все вірно. Також зараз дуже актуальна, актуальні функціональні столи, коли люди можуть працювати як сидячи, так і стоячи. Е, Це теж дуже гарно. Є навіть, що люди покупають собі портативні бігові дорожки, ставлять під стіл, піднімають стіл, ходять і працюють за комп'ютером.
ух ти, оце, це
Це,
Да, це,
дуже прикольно.
мені здається, що ай ті-працівники, це для них дуже актуально, щоб якось зберегти своє здоров'я. Ну і наостанок, скажіть декілька порад, от як зберегти свою спину, от що, власне, ви використовуєте, що таке саме дієве, крім того, що ви сказали, що бігати, як ще ми можемо піклуватися?
е, це просто робити вправи, вони не такі тяжкі. Е, е, робити вправи е, там не обов'язково прям для спини, е, сідничні м'язи, розвантажувати свій грудний відділ хребта, е, просто займатися е, мінімальною фізичною активністю, якщо навіть на ц- ну, немає часу.
Гімнастика, фізруханка.
Так, гімнастика, не обов'язково йти в спортивний зал чи йти на плавання. Ні, е, просто підтримувати якимись е, легкими вправами е, с- здоров'я хребта і всі рекомендації, які я казав
Угу.
Угу.
раніше.
Ну от, власне, якраз оце порада, що не потрібно йти навіть там у спортзал, щоб спортом займатися, е, дуже доречна для глядачів «Ранку надії», тому що рубрика «Спорттайм» от-от уже за декілька секунд почнеться. З паном Дмитром ми не прощаємось, е, буквально через декілька хвилин ми продовжимо говорити на тему того, е, які е, конкретно фізичні вправи допоможуть нам е, відновлювати і підтримувати здоров'я своєї спини. Ну а зараз, якщо ви вже підготувались, рубрика «Спорттайм» нашою фітнес-тренеркою Яною позаймаємось трішечки ранковою руханкою.